Доброго дня, дітки! Сьогодні знову в нас дистанційні уроки з математики. Ми з вами будемо сьогодні розв'язувати задачі на знаходження четвертого пропорційного способом відношень. Ви, будь ласка, відкрийте ваші зошити, напишіть в зошиті сьогоднішню дату і виконаємо каліграфічну хвилинку. Знайдіть різницю чисел шістсот сорок п'ять і двісті чотирнадцять. Поставте відео на паузу, виконайте це завдання та пропишіть відповідь красиво каліграфічного зошиті. Перевірте себе. Молодці. Отож, давайте пригадаємо, що таке відношення. В математиці частку двох чисел інакше називають відношенням. Для відповіді на запитання задачі ми знаходили відношення двох даних значень певної величини і робили висновок, що у такому ж відношенні знаходиться шукане число з даним значенням цієї ж величини. Цей спосіб розв'язання задачі називається способом відношень. Як міркуємо про розв'язання задач способом відношень? Шукане число буде у стільки разів менше або більше за дане числове значення цієї ж величини, у скільки разів відповідно йому числове значення іншої величини менше або більше за друге значення цієї ж величини. Для того, щоб розв'язати задачу на знаходження четвертого пропорційного способом відношень, треба першою дією дізнатися про числове значення відношення між двома відомими числовими даними однієї з величин і зробити висновок про числове значення і характер відношення між числовим даним і шуканим стосовно другої величини. А другою дією вже відповідаємо на запитання задачі. Давайте потренуємося, розв'яжемо задачу усно способом відношень. І так, у чотирьох однакових мішках розсипали сто п'ятдесят кілограмів пшениці. Скільки кілограмів пшениці поміститься у дванадцять таких мішків? Дітки, подивіться, сто п'ятдесят ми не можемо поділити на чотири націло, тож не можемо дізнатися, скільки в одному мішку розсипано муки. Давайте застосуємо спосіб відношень. Подивіться, в нас було чотири мішки, а потрібно нам дізнатися, а скільки ж буде у дванадцять таких мішків. У нас кількість мішків збільшилась чи зменшилась? Правильно, збільшилася, була чотири, стала дванадцять. Тож ми знайдемо, у скільки разів збільшилась кількість мішків. Ми дванадцять поділимо на чотири, дізнаємося, що у три рази збільшилася. Тож у нас у три рази і збільшиться і е, кількість пшениці. Ми з вами сто п'ятдесят помножимо на три і дізнаємося, що чотириста п'ятдесят кілограмів пшениці поміститься у дванадцять таких мішків. Бачите, ці задачі не складні, потрібно лише трішки поміркувати. А тепер відкрийте підручнички на сторіночки тридцять п'ять тридцять шість. Виконаємо перше завдання усно, поставте відео на паузу, розв'яжіть цей приклад, скажете відповідь. Молодці, йдемо далі. Давайте з вами прокоментуємо розв'язання задачі способом відношень. Отож, щоб приготувати вісім порцій піци, потрібно сто п'ятдесят грамів грибів. Скільки потрібно грибів, щоб приготувати шістнадцять таких порцій? Давайте проаналізуємо. сто п'ятдесят ми на вісім поділити не можемо націло, тож для рішення цієї задачі нам потрібно застосувати спосіб відношень. А тепер поміркуємо. Нам відомо, скільки грибів пішло на вісім порцій піци, а нам потрібно дізнатися, скільки грибів витратять на шістнадцять порцій піци. Кількість порцій піци у нас збільшилась чи зменшилась? Збільшилась. Давайте поміркуємо, у скільки разів. Було вісім, стало шістнадцять. Ми шістнадцять поділимо на вісім і дізнаємося, у два рази більше стало порцій піци, тому стільки ж разів потрібно більше грибів. А другою дією вже даємо відповідь на запитання. Ми сто п'ятдесят множимо на два і дізнаємося, що триста гриб-, триста грам грибів нам потрібно для шістнадцяти порцій піци. Виразом це можна записати так. Денис склав обернені задачі до поданої. Давайте дослідимо, як зміна шуканого вплине на їх розв'язання. Розв'яжемо обернені задачі, зіставимо розв'язання всіх задач і поміркуємо, що ж в них є спільного. І так, перша задача обернена. У нас відомо, що на шістнадцять порцій піци пішло триста грамів грибів, а запитується, скільки ж грибів буде, е, у нас витрачено на вісім порцій піци. Міркуємо. Кількість порцій піци у нас зменшено. Зменшено у скільки разів? шістнадцять поділимо на вісім, у два рази зменшено. Тож для того, щоб дізнатися, скільки ж пішло грам грибів на вісім порцій, нам потрібно триста поділити на два і дізнаємося, що сто п'ятдесят грамів. Далі наступна друга задача обернена. Нам відомо, що на шістнадцять порцій піци потрачено триста грамів грибів. У нас запитується, а скільки порцій грибів можна виготовити, коли витратиш сто п'ятдесят грамів грибів?
Тепер ми будемо порівнювати кількість грибів. Вона у нас збільшилася чи зменшилася? Зменшилася. Було триста, стало сто п'ятдесят, тож ми триста поділимо на сто п'ятдесят і дізнаємося, що у два рази у нас зменшилася кількість грибів. Тож робимо висновок, що і кількість порцій у нас так само зменшиться, і так само у два рази. Ми шістнадцять поділимо на два і дізнаємося, що вісім порцій піци вийде, коли ми візьмемо сто п'ятдесят грамів грибів. Наступна задача. вісім порцій піци ми, у вісім порцій піци ми покладемо сто п'ятдесят грамів грибів. Скільки порцій піци вийде, якщо ми використаємо триста грамів грибів? Подивимося, у нас кількість грибів збільшилася чи зменшилася? Збільшилася. Використовували сто п'ятдесят грамів, а тепер використовуємо триста грамів. Збільшилася у скільки разів? Для цього ми триста поділимо на сто п'ятдесят, дізнаємося, що у два рази збільшилася кількість грибів. Тож робимо висновок, що у стільки ж разів збільшиться і кількість порцій. Ми вісім помножимо на два і дізнаємося, що шістнадцять порцій піци у нас вийде із трьохсот грамів грибів. Наступна задача. У дві тисячі двадцятому році в Римі відбулася виставка картин видатного італійського художника Рафаеля. Протягом кількох днів виставку відвідало п'ятсот чотири особи. Із них одну шосту становили підлітки, одну сьому становили чоловіки, а решта – це жінки. Скільки жінок відвідало виставку протягом цих днів? Поставте відео на паузу та розв'яжіть цю задачу. Давайте перевіримо. І так, коротенька умова задачі буде така. У нас є три ключових слова – це підлітки, чоловіки і жінки. Це ті люди, які відвідали виставку. Підлітки – одна шоста від п'ятсот чотирьох осіб, чоловіки – одна сьома від п'ятсот чотирьох осіб, а жінки – це решта. І так, першою дією нам потрібно дізнатися, скільки ж підлітків відвідало виставку. Для цього ми п'ятсот чотири поділимо на шість і дізнаємося, що вісімдесят чотири підлітка було на виставці. Другою дією ми знайдемо, скільки ж чоловіків було на цій виставці. Ми п'ятсот чотири поділимо на сім і дізнаємося, що сімдесят два чоловіки були присутні на цій виставці. Далі ми до кількості підлітків додамо кількість чоловіків і дізнаємося, що сто п'ятдесят шість осіб разом і підлітків, і чоловіків були на виставці.
А останньою дією ми знайдемо решту, тобто від п'ятсот чотирьох осіб, які були присутні на цій виставці, ми віднімемо сто п'ятдесят шість і дізнаємося, що триста сорок вісім осіб – це жінки, які відвідали виставку. Далі давайте з вами згадаємо порядок виконання арифметичних дій і знайдемо значення виразів. Пам'ятаємо, що в першу чергу ми виконуємо дії у дужках, далі ми виконуємо множення або ділення, і наступне це вже додаємо або віднімаємо. Все по черзі. Поставте відео на паузу і виконайте ці, е, розв'язання цих е, виразів. Наступне завдання – знайди кілька розв'язків кожної нерівності. Давайте пригадаємо, що для того, щоб розв'язати нерівність зі змінною, це означає знайти ті значення змінної, за яких ця нерівність перетворюється на істинну числову нерівність. І при цьому числове значення змінної називають розв'язком нерівності. Поставте відео на паузу і виконайте ці завдання. Перевірте себе. А тепер давайте розглянемо розклад руху деяких потягів із Києва до Харкова та визначимо, яким потягом дістатися до Харкова швидше. І так, потяг номер шістдесят чотири, час відправлення його двадцять три години п'ять хвилин, час прибуття п'ять годин п'ятдесят сім хвилин. Поміркуйте, скільки цей потяг у путі. Наступний потяг, сімсот двадцять шостий, він відправляється о вісімнадцятій годині дві хвилини і прибуває о двадцять дві години сорок сім хвилин. Так само поміркуйте, скільки часу цей потяг о, у путі. І сімсот сімдесят шостий потяг. Він е, відправляється нуль годин двадцять дві хвилини і прибуває дев'ять годин двадцять одну хвилину. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. У трьох мотках разом було сто тридцять метрів стрічки. Коли від двох мотків відрізали по двадцять метрів стрічки, то в усіх трьох мотках стрічки стало порівну. Скільки метрів стрічки було в меншому мотку спочатку? Це логічна задача. Ми такі вже задачі з вами вирішували, розв'язували, тож поставте відео на паузу і виконайте самостійно розв'язання цієї задачі. Перевірте себе. Тепер запишіть, будь ласка, домашнє завдання. На сторіночці тридцять шостій завдання п'яте, другий стовпчик, і завдання шосте, третій приклад. Дітки, пам'ятаємо, що успіх приходить до тих, хто його прагне. Я вам дякую за увагу, ви молодці, працювали дуже добре. На все добре, до побачення.